Як завести трактор Kubota без ключа? Це може бути п'ять тисяч, може бути шість тисяч, може бути сім тисяч, сім тисяч один, шість тисяч один і тому подібне. Підходимо до трактора, беремо якийсь цвях або отвертку, підпихаємо під низ замка, відкриваємо капот і дивимося сюди, де в нас йдуть піни від замка. Нижній і боковий. Це в нас є включене зажигання. Його можна зробити перемичку, щоб заряджав генератор. Потім два нижніх. Це накал свічей. Накал воно іскрить, це зараз накалюється свічі. І потім верхній і нижній це стартер.